Крим. Не можемо минути прогноз Кирила Буданова по Криму, за яким ми вже мали би підходити, ну, принаймні до адміністративного кордону. На жаль, поки цього не сталося. Звичайно, ми віримо в це. Коли це може відбутися? Я, здається, читала у вашому інтерв'ю, одному із ваших інтерв'ю, ви казали, що ще буде тепла пора року. Це, здається, були ваші слова.
Так.
Наскільки вони зараз?
Е, мені особисто слово прогноз не дуже подобається, тому що одразу згадується прогноз погоди, астрологічний прогноз. Та, е, ми говоримо про сценарії і аналітику, спираючись на певні дані і знаходячись в певній ситуації. Зрозуміло, що це ж не односторонні дії. Дуже багато факторів, які впливають. І ворог не сидить і не чекає, коли по календарю, по графіку Україна звільнить Крим і зайде на інші території. Звичайно, впливають і темпи, і обсяги постачання озброєння і допомоги від наших партнерів і союзників. Ворог, треба віддати належне, підготувався достатньо ґрунтовно до оборонних дій. І це все чинники, які впливають. Окрім того, як ми вже згадували, завдання для України не за будь-яку ціну і не під календар, а, власне, зберігаючи потенціал нашої армії, зберігаючи життя наших солдат, просуватись вперед. І це просування вже є, і Україна обов'язково вийде на кордони дев'яносто першого року. І це буде досягнуто і військовим шляхом, але не, не лише військовим. Відбуваються вже процеси, скажімо, і геополітичні, і внутрішні процеси на території так званої Р Ф, які будуть цьому сприяти. А все інше, ми коли говоримо про цитати, наприклад, представників розвідки, насамперед генерала Буданова, це також говориться те, що потрібно, і те, коли потрібно, з, скажімо, з певною метою. А все буде добре, і Крим буде обов'язково українським.